Героям країни, воїнам світла, захисникам України.
Що мужньо боронять нас від супостата.
Ні танком, ні градом вас не залякати.
Всім тим життя не шкодують віддати.
Низький вам уклін і велика подяка.
Ти солдат і тепер захищаєш наш край від московських катів.
Нечисть бісівську геть проганяю, що зі зброєю вдерлася в дім.
Вірю, буде твоя перемога та майбутнє щасливе життя.
В Україну я вірю та в Бога і чекаю на тебе щодня.
З Днем захисника України!